Мені пощастило володіти лише таким пензлем, на відміну від Юрія Писаря, який талановито справляється з пензлем справжнім, мистецьким.
Кожна його картина як справжня жінка, емоційна, грайлива, загадкова, непередбачувана і потребує бути чиєюсь, тобто особливою. А все тому, що натхнення йде з життя.
Ну, зараз черпаю зі свого життя. Колись черпав з життя інших, там, з романів, віршів, поезії. А зараз зрозумів, що справжні емоції можна отримати тільки з життя.
Як казала Ліна Костенко, самовитий, несамовитий, не Сезан, не Гоген, не Мане. Але що ж я можу зробити, як в мені багато мене?
А дуже по-різному, від повного спокою і щастя до повного такого неспокою і безладу в думках, в емоціях, але це також щастя. Ну, чи так, чи так. Ну, головне, щоб це були завжди емоції. А боротьба завжди є. Ну, тобто, постійно під час роботи є боротьба, тобто всередині, коли ти твориш. Ну, тобто, в картині відображається фактично весь світ наш тут і, можна сказати, всесвіт.
Бути майстром пензля Юрію визначено долею. Одне прізвище Писар одразу розкриває його мистецьке покликання, внутрішню сутність.
Навіть тоді, коли стояв перед таким вибором, якось в той момент віддавав перевагу все одно бути художником. А коли якби доля сама показувала, навіть я не хотів, але мене якось все одно вело. Ну, тобто я вагався, але саме життя казало так, ну, тобто бути. Таке розуміння вже є, мені здається, і має бути в кожного з дитинства. Тобто, хто він є і для чого він тут. Ось, і таке розуміння у мене з'явилося, ну, років 5 чи 6.
Митець вперше взяв пензля до рук у 2 роки.
А може ще вплинуло те, що якби я виріс поряд зі своїм дядьком-художником і постійно в дитинстві бачив, як він малює. Це мій перший вчитель малювання, ось вчитель, скажімо так, мистецтва, бачення, розуміння, навіть не мистецтва, а всього життя.
Саме дядькові подарував свій перший малюнок.
Це була акварель, вона називалась «Шлях світла». Така одинока постать на горі, яка з розпростертими руками до сонця.
У мистецькому світі, навіть без пензля і полотна, художники малюють шедеври своєю щирістю.
Ми були також на пленері в Майдані літом. І коли ми двоє малювали біля церкви, розмовляли, і я так трошечки відійшов, ми навіть трошечки сварилися з приводу живопису, ти малюєш так, а я малюю по-іншому, і все інше. Я малюю, так трошки від нього відійшов, він кричить: "Міша, я тебе люблю". А я так думаю, а мені почулось "вб'ю". Я собі думаю, так, я тебе зараз вб'ю, та я тебе люблю. В Юри це дуже притаманно з приводу людей, яких він любить. Він просто каже: "Ти мені подобаєшся". Він каже: "Я тебе люблю", або ще щось. І це найбільше, що подобається мені в цьому відношенні.
Але завдяки цьому, я думаю, що і є спокій, і є та сама експресія, але яскрава експресія, дуже така, я би сказав, жарка експресія малювання, завдяки тій якомусь такому вільному відношенні до самого себе.
Дуже важливим для натхненників є, так би мовити, варитися в одному котлі, перебувати в колі однодумців, зрештою, підтримувати відчуття потрібності.
Ми дійсно однодумці, ми дійсно інколи, коли він заходить в двері, починає казати про якусь нову ідею, а я вже кажу, я знаю, тобто я кажу те саме, що він мав сказати, тому що при спілкуванні один з одним ми ніби йдемо різними шляхами. Але при цьому у нас ідеї дійсно не якби споріднені між собою.
Внутрішня критика – невід'ємна складова душі художника. Вона формується на фоні зовнішньої критики, що поступово відточує до філігранності роботу майстра.
Ну, основним критиком для мене є якраз наш друг спільний, тобто спільний з моїми колегами, це молодими колегами, це наш старший такий друг, це директор художнього музею Михайло Дейнега. Тобто в нього критика найбільш слушніша і найбільш раниміша. І після його критики не те, що малювати, а жити не хочеться. Хвалить він дуже рідко, дійсно рідко. Тобто ти пам'ятаєш ту хвальбу надовго, скажімо так. Але ну, це дуже корисно, тобто та злість проходить, розчарування проходить після його критики, і ти розумієш, що він зробив тобі сьогодні там, в той момент велику послугу.
Бути художником – вибір дещо божевільний, каже Yuri Pysar. Це не робота, це місія.
Особисто в мене і в багатьох моїх друзів немає поділу відпочинок і робота. Тобто воно є разом. Робота – це відпочинок, а відпочинок – це робота.
Юрій спраглий романтик, п'яніє від жінок і від дощу.
А це перша робота із серії «Ню», тобто голеної жіночої натури. Взагалі їх має бути близько 20-30, тобто це має бути серія, я якраз запланував на весну, тобто якраз пробудження, життя, ось тому тема жіноцтва, я думаю, буде актуальна. А це кружка, яку розписала моя кохана дівчина, ось для мене. Тут написано «посміхнись і привіт». Тобто ти весь час, коли п'єш чай, тобто я, то посміхаюсь і згадую її. І від того стає добре.
Свої картини художник малює лівою рукою. Як відомо, на землі 10% ліворуких, серед геніїв кожен четвертий.
Цікавлюся людьми, те, як вони відчувають життя. Ну, тобто, якщо в загальному. Цікавлюся, як, зокрема, сприймають себе в світі.
Він божевільний, кажуть. Божевільний. Що ж, може бути? Він – це значить я. Боже, вільний. Боже, я вільний. На добраніч, свобода моя.
Ну, щойно ми подивилися роботу Анастасії Боринець «Романтичний писар». Ось така лірична тема цієї пізньої години. Будь ласка, критики, ваші гострі слова. А можливо, й добрі.
Можливо, добре, Анастасія, що це за жанр і для якого каналу конкретно? От куди б ви його розмістили?
Ну, я б розмістила його, напевно, на будь-який канал, але конкретно в передачу якусь присвячену мистецтву.
Ну, це вас виправдовує, звісно, ця відповідь.
А ви думали, куди? В новини?
Ну, <laughs> то тоді трошки по-іншому на це можна подивитись. Дуже коротко, у нас мало часу.
Так.
Стендап. Анастасія, він дуже штучний. Тому що він працює, а ви з цим дзеркалом — це постановочне щось. А далі у вас іде реальне інтерв'ю з людиною. Просто я би стояла просто біля його картини, а не він працює. Ну, це так, це ну, не обов'язково, просто мені так здається. Дуже, дуже, що вдале, це синхрони. Але часто вони затягнені. Якщо коли затягуєш, то втрачається ось синхрон, наприклад, «я тебе люблю», а мені здається, «я тебе вб'ю». Воно запам'ятовується, а потім далі починається вже зайве. Треба вміти зупинитися, вміти короткий вибрати синхрон. А синхрони чудові у вас. І наскільки виграшні у вас синхрони, настільки бла-бла-бла ваш текст. Він дуже поетичний, він дуже абстрактний. Ці всі штуки про щирість, про це все бла-бла-бла. Слухач вже пішов давно на кухню заварювати собі вечірній чай.
І шукати, чому мені ніхто не написав моєму горнятку, <laughs> я тебе люблю.
Розумієте? Так, тому що вам пощастило на синхрони, страшно пощастило.
Це було гарно.
Це дика вдача отримати такі синхрони, такі ніжні, такі, які запам'ятовуються. А ваш закадр вийшов такий, наприклад, який розмиває класні синхрони.
Зрозуміло. Зрозуміло. Прошу, пані Жанно.
Я хочу так по хронології пройтися цього сюжету. Мені дуже сподобався початок, дзеркало, потім від'їзд і, так би мовити, тут є оце порівняння, це твоє бачення, воно було цікаво, як на мене, тим більше, що весняні свята якраз таке <laughs> дуже актуальне. Далі по хронології. Мені не сподобався перехід на перше інтерв'ю, тому що середній на середній план тієї ж людини, яка стоїть біля мольберту, а потім вже сидить, мене це вдарило по очах. Намагайтесь якось перебиватися картиною там, чи чимось іншим, ну, що є в сюжеті. Далі по хронології, Юля правильно сказала, дуже цікаві інтерв'ю, але затягнуті. І якщо затягнути, то перебивається тими ж самими картинами. Мені їх не вистачало Протягом сюжету, і тільки в кінці я вже побачила, коли пішли картини, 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 нарешті я побачила, що ця людина малює. Тим більше, коли друг говорив про експресію, то покажіть цю експресію, покажіть ці картини, де явно є ця експресія. От. І ще з приводу от свого ставлення, видно, що з любов'ю було ставлення, хоч так.
Так. Це абсолютний позитив, що автор дуже полюбив те, про що це дуже важливо, надзвичайно.
Але останні слова, от там дуже вже було емоційно і від себе, а для журналіста, можливо, це і не потрібно. Журналіст все-таки має бути трошки суб'єктивним.
Це трошки інший жанр. А мені здається, що це інший жанр, і тут
Так,
Це жанр.
суб'єктивність, ну, тобто Анастасія виклала все, і вірші, ми розуміємо, що вона і вірші любить.
Так. Анастасія в свій захист щось сказати хоче?
я хочу сказати, от саме тому, що це художньо-публіцистичний сюжет, і тому, що сама людина так мене надихнула, що я якось перейшла трошки на його хвилю.
Анастасія, в нього дівчина є, ми це вже зрозуміли дарма.
І
Я насправді...
ні, я, до речі, познайомилася з його дівчиною, і я познайомилася з цією людиною в потязі, але тепер я та якби 10 років з нею дружу. Тому що, а щодо тексту, чому він такий поетичний?
Угу.
Бо для мене людина дуже така лірична, і того і текст вийшов, напевно,
А я от знаєте, чого не зрозумів? Я зрозумів, в якому стилі він пише картини. Я зрозумів його внутрішній світ. Я не зрозумів, чому ви обрали його серед інших. Чим він вирізняється серед інших? Можете сказати кількома словами?
Ну, я б сказала, він вирізняється серед інших своєю такою унікальністю в плані мислення. Він, ну, як на мене, мислить зовсім не банально, зовсім не...
Ну, це важко судити глядачеві, тому що ми не можемо порівняти ні з ким, розумієте? Тут є такий трошки... Я спочатку навіть подумав, чесно скажу, що це ваш хлопець. Ні?
Ні, ні, ні.
Анастасія, я представила більш крупним планом, не буквально крупним, не режисерський термін, а крупним планом показати його друга цього.
Добре.
Це не було представлення. От я б ще й пояснила, чому виникає людина з цими такими майже інтимними синхронами. Ну, хто він для нього? Може, разом навчалися, може, брат, може, ну...
Угу.
Ну, я якби вирішила, ну, вже не вказувати, якщо це друг, тому що з його синхронів, і, напевно, було зрозуміло, яке у них дружнє відношення і яке у них ставлення.
Ну, давайте заповнимо наші клітинки. Актуальність.
Ну, власне, я не написала тему актуальності, тому що, мені здається, мистецтво для душі завжди актуальне, тому я й залишила цю клітинку пустою.
Ну, гаразд, пишемо, що актуально. Не всі
Ні,
продюсери так вважають телеканалів, але пишемо, що актуально. Баланс. Є?
Чому? Звичайно, там же був і друг, і там про його наречену йшлося.
Ну, в принципі, так, можна сказати, що було.
Ну, був.
Цікаво, мені хотілося почути, якщо б десь
Друзі,
І навіть слова Ліни
виставка була
арт-критика, арт-критика,
Костенко характеризують.
просто арт-критика.
арт-критика. Ну, але це інший жанр, тут не мало...
Критика або глядача.
так, це ж внутрішній світ
Це
Добре, добре,
художника.
не мало бути.
добре.
І тут, я думаю, що баланс я б теж не виставляла, тому що баланс – це актуально для оцінки інформаційних
Ну, пропускаємо.
Да, так.
сюжетів, а подібного...
Композиційність.
Ну, є легкі зауваження.
Ну, в цілому, що переважає?
Але ну, в принципі, загалом можна
Плюс чи мінус?
Але, да, присутні, ну,
Гаразд, плюс.
плюс, ставимо плюс.
погляд, да, присутні композиції.
Може бути так.
Представлення автора, наявність автора в матеріалі.
Як на мене, то дуже було. Навіть якесь нав'язування було.
Забагато трохи, так? Ну, гаразд, мінус тоді ставимо.
Ні, ну, я думаю, що мені це вже занадто.
Ні, плюс, чому? Чому мінус?
Давайте плюс ставимо.
Ну,
Олег, не треба.
Ну, і бал кінцевий.
Ну, я як добре ставлю п'ятірку відразу, тому що...
я теж ставлю п'ятірку.
П'ятірка.
П'ятірку, тому що дуже
О.
О,
багато любові було.
О.
Юля, давай сьогодні.
Тобто, ні. Ні, а я просто поясню, що...
Зірвала приз.
Ні, просто насправді критерій, чи любить автор тему, яку він робить, це надзвичайно важливо.
Гаразд.
Надзвичайно. І от серед всіх робіт мені здалося, що лише Анастасія пройшла цей критерій. Вона просто любила героя, любила тему, і це було через екран переходило.
Зрозуміло.
Пане Олеже, ви переконалися, що він талановитий художник?
Я думаю, <laughs> ні.